Я прокинувся від того, що моє тіло раптово перестало мене слухатися. Кашель перехопив дихання, груди стиснуло,
І з хрипом вийшов останній подих із легень.
Ось і все, промайнула думка, коли серце завмерло, а навколо запанувала тиша. Це були мої останні секунди, але, всупереч очікуванням, свідомість не згасла. Раптом я відчув незвичайну легкість, ніби всі мої хвороби, біль, тривоги та занепокоєння зникли. Я більше не відчував ваги свого тіла, і взагалі його присутність здавалась мені примарною. Здавалося, що я парю в якомусь просторі, де немає ні часу, ні відстані. Я летів крізь величезну трубу. Її стінки світилися рівним, несліпучим світлом, а навколишній ландшафт здавався безкінечно далеким і водночас неймовірно близьким. Простір був дивним, ніби згорнутим у клубок, у якому неможливо зрозуміти, де верх, а де низ. Але це не мало значення. Страх зник, мені було спокійно і навіть цікаво. Але раптом усе змінилося. Переді мною з'явилося щось, що я досі не можу описати. Спочатку це була лише тінь на тлі світла, але, наблизившись, вона набула чітких обрисів. Істота була жахливою, її очі палали жадобою та ненавистю, обличчя скривлене в гримасі божевільної люті. Воно не було схожим на людину, скоріше на одне з тих давніх чудовиськ, про які я читав у легендах. Це створіння стрімко наближалося до мене, ніби бажаючи захопити та затягнути в безодню. У цей момент я відчув невимовний жах і вперше зрозумів, що переді мною стояло уособлення самого пекла. Моя свідомість застигла в жаху, але в ту ж мить щось сталося. З-за моєї спини виник яскравий світло, набагато яскравіший, ніж той, що оточував мене до цього. Це світло було живим, наповненим силою і любов'ю. Коли його промені торкнулися чудовиська, воно відсахнулося і з жахом зникло, ніби його ніколи й не було. Я був окутаний цим світлом і в ньому відчував присутність когось неймовірно близького. Ця істота не була схожа на жодну з відомих мені. Я не бачив його обличчя, але знав, що він тут, і що його любов до мене невимовна. Я почувався як дитина в обіймах люблячого батька. Це була любов, яку я ніколи не відчував за життя. Це був творець всього. Я не знав, напевно, чи це був Бог, але душею розумів – це він. Він знав про мене все, кожну думку, кожен подих. Його присутність наповнювала мене невимовним щастям.
Він не промовляв жодних слів, але я зрозумів, що все буде добре, що смерть – це не кінець, а початок. Тут, у цьому світлі, був інший світ, до якого ми повертаємось, якщо тільки не віддамося злу. І я раптом зрозумів, що це світло, це істина, а ті, хто йдуть у темряву, ті, хто відкидає любов, можуть опинитися там, де їх чекає пекло, де живуть такі створіння, як те, що я бачив на порозі своєї смерті. Але раптом я відчув, що щось заважає мені. Ніби невидима сила тягла мене назад. Усе навколо почало темніти, а світло ставало все далі й далі. Умить я знову опинився у своєму тілі, холодному і нерухомому. Коли я відкрив очі, наді мною стояла моя сестра, налякана й у сльозах. Я був живий. Ці кілька хвилин за межею смерті змінили мене назавжди. Я усвідомив, що цей світ – лише підготовка до справжнього життя. І хоча пекло існує, де душі мучаться за свої гріхи, правда полягає в тому, що Бог чекає на нас на небесах з розпростертими обіймами. Його любов безмежна, але до неї потрібно прагнути. І якщо ми відкинемо її, нас може чекати темрява, де живуть ті самі чудовиська, що я бачив на порозі своєї смерті. Життя після смерті існує, і воно починається з нашого вибору тут, на землі.